Тут всю малину мені зіпсував генерал Наумов, я не збирався взагалі відволікатися на ці мерзотні інформації, плітки, тому що зараз іде геополітичні великі розборки, і про них хотілося сказати. Але тут історія повертається так, що треба говорити про все, і тому я спробую вам пояснити, чому це важливо. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Так от, був такий собі Баканов, ви знаєте, великий близький друг Зеленського. І був такий Наумов, не знаю там звідки він взявся, але він не був атошником, не був якимось там просунутим чоловіком. Він не займався ніколи безпекою безпеки, але так сталося, що Зеленський дав йому генерала і своїм указом призначив його на посаду того, хто в СБУ, Службі безпеки України, займається безпекою Служби безпеки України. Тобто він був головний, хто ніс відповідальність за те, щоб там не було кротів і так далі. І оцей чоловік, якщо там колись кажуть, а проходив він значить, перевірку в СБУ чи не приходив, оце цей той, хто робив ці перевірки. Він, значить, нібито здав Чорнобильську станцію, розказав, як її забрати. Я думаю, що він розказав вже ж і про Запорізьку станцію. От, і кажуть, що він повинен був отримати притулок в Росії. Там, значить, мав бути суд над Зеленським, він там повинен був бути свідком. Знов-таки, це теж інформаційні такі повідомлення. Не знаю, не був присутній, так би мовити. Але ключове те, що він втік перед самим початком війни, знаючи, коли вона буде, безумовно, набрав тут всього, значить, гроші, діаманти і так далі, чкурнув в Сербію. Ясно, що Угорщина, Сербія такі найправильніші для зрадників України країни, через які можна втікти в Росію. Але план провалився, тому що його там посадили, і він там просидів рік. Після того, як він просидів рік, він чкурнув звідти в Австрію. І тепер в Австрії, яка не дуже охоче видає всіх, ви ж знаєте, по Фірташу, він там намагається відбитися. І от він дав інтерв'ю, зірка тепер НТВ, і в цьому інтерв'ю він розказав, що Зеленський особисто давав йому гарантії, казав, що ти ж, я президент, я тебе захищу. Подробиці я не знаю, що він мав на увазі, але всі говорять про те, що і пишуть, і він сам про те, що він дав якийсь сигнал цими словами. Він дав якийсь сигнал цими словами. І це може означати, що ці слова Можна прочитати по-різному. Ну, найпростіший варіант такий. Я виконував специфічні доручення Зеленського, які виходили за рамки законодавства. І він мені особисто обіцяв гарантії під це. І тому я їх і виконував, тому я, значить, злочинець. Бо це було доручення особисто Зеленського. Тобто Зеленський обіцяв мене захистити. От, бо він сказав: я президент, я тебе захищу. Таке може бути? Ну так, як правило, більшість порушень закону так і робляться. Людині кажуть: порушу, я тебе захищу, бо я ж великий начальник. От. А це ж було там 19-й, 20-й, якісь роки, 20-й, 21-й, коли Зеленський думав, що він все може. І треба розуміти, що сам цей значить, Наумов, це ж не просто якась людина. Ну, кажуть, що агент російський. Ну, окей, російський агент. А хто там у них не російський агент? Ну, я читаю багато цих повідомлень, говорять про те, що Зеленський агент. От, у мене є розуміння, що він не агент, що там відбувається маніпулятивне управління Зеленським, і що він не виконує пряму доручень Путіна, а просто ним так вміло маніпулюють ті, хто виконує доручення. І у мене ніби є для себе особисто докази цього, як я бачу, що це не він не отримував деякі вказівки по телефону, а його штовхали на ці речі, і тому він так далі. Так от, ну і давайте, значить, ось один підозрюваний в тому, що він не працює в інтересах України, інший підозрюваний. Кому ви будете більше вірити? Ну, ясно, що сьогодні всі повірять більше Зеленському, а не Наумову, я в цьому і не сумніваюсь. Але якщо буде судове рішення чи судовий розгляд по його екстрадиції в Австрії, там будуть слухати не слова, там будуть питати про факти і докази. І якщо там будуть факти і докази, і він там почне давати свідчення із фактами, і з доказами, для того, щоб його не було екстрадиції сюди, для того, щоб довести, що його переслідують через злочини, в яких він не винен. Ну, умовно кажучи, довести, що це ці злочини, в яких його звинувачують, він виконував за дорученням Баканова чи Зеленського. Оце може всплисти. От якщо він почне це доводити. А якщо він просто скаже це, отак, як він в інтерв'ю сказав, це нічого не дасть йому. А якщо у нього є докази, тоді це цікаво. І тому, ну, цікаво за цим постежити. Знов таки, ми не віримо нікому. Я не вірю тому, що говорить Зеленський, взагалі в більшості випадків. Ну, пам'ятаєте, він казав, наше ППО не може безсила перед балістикою. Як воно безсила перед балістикою, коли пару днів тому ми збили 4 їхніх балістичні ракети? Ну, ми їх збили, 4 балістичні ракети. Ми безсилі чи не безсилі?
Ну, да, ми кілька не збили, але 4 ми збили і постійно ми їх збиваємо. Але Зеленський каже, що ми безсилі. Може, у нас мало ракет, може, у нас мало установок, але сказати, що ми безсилі, ми не можемо. Ну, бо це неправда. І так кожного разу, що би не говорив Зеленський, я завжди бачу, де там правда, а де там неправда. Те саме стосується і те, чи вірю я Наумову, що він сказав, чи ні. Але те, що він точно це сказав для того, щоб послати сигнал, і підкреслив, що це сигнал, ну, це цілком може бути. Тому що я впевнений, що чому Зеленський, ну, припустимо, ви ж пам'ятаєте величезний скандал Зеленського і Разумкова. Такий скандал був, що мало місця. А що, він посадив Разумкова? Чи, може, він його якось переслідує зараз? Ні. Неможливо. Я впевнений, чому? Тому що у Разумкова є що сказати у відповідь. Те саме стосується і от этого, Люсі, і інших. Тобто ніхто з тих, хто вилетів з команди Зеленського скандалом, от Резніков, припустимо, ніхто з них не попадає перед переслідування України. Бо це все, якщо це близькі люди до Зеленського, то вони багато чого знають і можуть багато чого розказати. Наумов, безумовно, належить до таких людей. Він багато чого може... Ну, Баканов, от приклад Баканова ще один. Ну, де Баканов? Баканов нічого, ні справ, проти нього нічого немає, тихо, забули. Оце якби не Наумов, так ми б забули його прізвище і так далі. Тобто Зеленський може вигнати з своєї команди якихось людей, але він не може їх покарати, тому що вони знають занадто багато. А оскільки таких людей, які були в команді Зеленського близькі, і які викинуті з команди, ну, Богдан там і так далі, їх дуже багато, і ніхто з них не покараний ні за що, і ніяких серйозних підозр йому немає. І навіть коли людина вже не є віце-прем'єром, а її все одно захищають, хоча він уже не віце-прем'єр, він уже, ну, добре, розбирайтесь. От. Це говорить про те, що компромат є, його багато, він відчувається, і він є в значить, цих, як це називається, в якихось валізах. Ми бачимо, що проти цих людей щось піднімається, їх прибирають і їх тримають недалеко. Ніхто з них за звільнення не висловлюється проти, ну, там якийсь компромат не піднімає, нічого не робить. Я що згадав про Разумкова, тому що Разумков, ну, в принципі, веде, ну, таку опозиційну політичну діяльність, у нього є своя група. І, звичайно, що логічно, що така людина, як Зеленський, повинні були би його почати переслідувати. Ні, не можуть. Ну, типовий приклад Залужний, давайте говорити прямо. Його прибрали, його Мочили скільки завгодно, йому погрожували, ми знаємо, що і справи там і так далі, і так далі. Але зрештою закінчилось тим, що його, як всіх опальних високопосадовцях, відправили послом. Ну, в принципі, яка різниця, чи прокурора, чи цього, як він там називається, верховного, просто головнокомандувача. Тому що, ну, прокурор, до речі, та сама історія. Тобто Зеленський дуже боїться вступити в конфлікт з тими, хто був достатньо близько навколо нього і може багато що знати і розказати. І тому історія з Наумовим може бути дуже цікавою, тому що це той випадок, коли його тримають не ми. Ну, от Шурма, до речі, ця сама історія. От. <laughs> Міндіч, який втік сюди, ви пам'ятаєте, що він був там, коли почалися всі ці історії, він втік сюди, а не туди. Тому що він тут почувається в більшій безпеці. Ну, Портнову не повезло. Чи навпаки повезло, не знаю. Ну, от така історія. Тобто тут сам факт оцього всього, він дуже цікавий. І я би радив вам постежити. Знов таки кажу, не вірте всьому, що він говорить. Це може бути брехня, може бути провокація і так далі, і так далі. Шукайте всьому, що він говорить, тільки, ну, як би сказати, тонкі деталі, які можуть бути правдивими, і якщо вони підтверджуються з інших джерел і так далі, і так далі. Але те, що таких історій сьогодні стає все більше і більше, це не дивно. Мені здається, що це швидше закономірність. І ми напередодні великого шухера. Якщо нічого не станеться і які-небудь другі чорні лебеді не прилетять в інше місце, то найближчим часом цих цікавих історій буде більше і більше, бо у мене є відчуття, що цей накопичення цього кома відбувається. Порошенка переслідувати можна, Порошенко нічого не знає, він не з команди, він не може розказати те, чого, ну, він не бачив, не брав участь, а всіх інших не можна. Тому що от, ну, Пронін може бути ще таким цікавим. Зараз знов піднялась тема про те, що він же ж фінмоніторинг, а фінмоніторинг ще займається тим, що моніторить, як, значить, ну, відмивають гроші росіяни. І от в звітах фінмоніторинга цієї групи, яка світова займається ФАТФ по відмиванню грошей, Росію перестали згадувати. Раніше згадували, виключили навіть чи призупинили її членство, а тепер не згадують. Тобто при Проніні не згадують. Зразу виникає питання, а що так стало? Росія перестала відмивати гроші? Чи може і цей теж на російському крючку сидить? Не знаю. Я ставлю питання, ви відповіді самі давайте.
Вибачте, що знов забув всередині попросити вас лайкнути, підписатися, поширити і стати спонсорами мого каналу. Бо кажуть, це треба робити виключно всередині, але у мене вже маразм в голові, я всередині це забуваю, забуваю тільки в кінці, згадую тільки в кінці. Так що вибачайте ще раз, дуже сподіваюся, що ці цікаві історії ми ще будемо з вами обговорювати. Ну, це абсолютно точно. От, хоча сьогодні, звичайно, не він головний. Сьогодні головне те, що робить Трамп. І зайдіть, точно, зайдіть у мене в тексти тут в Ютубі, там же є ця сторінка текстова, я там виклав величезний текст, який я не став, ну, я не вмію читати прямо в екрані, ну, в телевізорі, у мене це не виходить. А такий довгий текст, який я пишу, ці лонги, ці лонгріди, я не можу його просто запам'ятати і прочитати. Я буду все одно відволікатися, згадувати інше, і тому я такі тексти пишу. От я його написав і дуже раджу вам зайти туди і почитати. А хто у мене в Телеграмі, є цей текст і в Телеграмі. Він довгий, і він... Я намагався змалювати, як сьогодні відбувається протистояння Схід-Захід, що там насправді відбувається. І чому, до речі, в цьому гарячому протистоянні до однієї гарячої вічної точки Ізраїль додалась Україна. Бо, ну, я ще буду думати, але, може, є ще одна точка такого розлому. Але дві точки це точно, коли я це називаю континентальна імперія, тобто це Росія, Китай, це все, коли вони не дають права на існування певній державі і нації, тобто вони її не хочуть захопити, а просто хочуть знищити і розтерти. Так от є тільки євреї і українці. А всі інші вони готові захопити, експлуатувати, ну потім вони можуть виплисти, ну, припустимо, поляки. Поляки можуть попасти під вплив Російської імперії, побути поляками в Російській імперії і потім перейти і далі собі жити. З українцями так не виходить. Путін хоче знищити українців і українську державу. З Ізраїлем та сама історія. Вони не хочуть просто захопити Ізраїль, щоб це була їхня територія. Вони хочуть знищити ізраїльську державу як таку, ізраїльтян, євреїв, іудеїв як таких теж. І тому це дуже схоже. Ці країни, такі як наші, вони не можуть, як би це сказати, пересидіти в окупації. Ну, не можуть. А інші можуть, тому інші це роблять, а ці у цих не виходить. І тому вони не такі, як всі інші, ну, просто відрізняються. От, тому Голодомор, тому Холокост. Ну, тобто, от є щось в цьому. От, і я про це написав великий текст, я вам тільки фрагмент про Україну, але там значно ширше раджу вам. Почитайте, будь ласка. Слава Україні!